Зустріч народних обранців є символічною, адже саме з гри між командами Львова та Кракова у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році розпочалася історія українського футболу взагалі. Тепер зібралися, аби далі співпрацювати у підготовці до Євро дві тисячі дванадцять.
Це jedno z wydarzeń, które
Це важлива подія, яка була запланована в рамках Днів Кракова у Львові. Краків і Львів – це міста-партнери з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. За цей час дуже багато досягнуто у різних сферах – сферах культури, бізнесу, молодіжного обміну.
Перемогла дружба, проте, як виявилося, підходила до матчу влада по-різному.
Nie, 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 u nas, u nas
Ні-ні, власне, перед матчем ми не тренувалися. Може, нам це і не на користь, але сподіваюся, що гра закінчиться в хорошій спортивній атмосфері.
Команда Львівської міської ради два рази в тиждень регулярно тренується. Тобто у нас є своя стала команда, грає переважно дванадцять-п'ятнадцять чоловік, залежно скільки має можливість, так що ми тренуємося постійно. Але я бачу, що наші колеги з Кракова так само досить непогано вміють грати в футбол.
Порівняно з попередньою грою у польській команді відбулися кадрові зміни, які, за словами наших депутатів, пішли їм на користь.
Я можу сказати так, що Краків досить цікаву схему побудови взагалі гри організував. Попередній їх воротар сьогодні став секретарем ради. А сьогодні, бачите, стоїть новий голкіпер, і ми маємо надію, що і він в наступному очолить команду Кракова. А, звичайно, треба відзначити заступника секретаря ради Кракова, пана Рафала. Тобто він виходить змістовно і ґрунтовно на поле.
Нема належної спортивної підготовки, однак є у команд і свої лідери.
В нашій команді видно, що це є Космина, двадцять перший номер. В їхньому видно, що цей хлопчина, який забив другий м'яч, що він, мабуть, в дитинстві займався трошки футболом. А всі інші, ну, бігали, як і більшість молодих людей, кажуть, в своїх дворах, десь на своїх стадіончиках.
У першому протистоянні збірних львів'янам вдалося розгромити своїх колег вісім три. І ось уже два роки польській стороні не вдається реваншуватися за дошкульну поразку. Вендетту нашим землякам поляки намагатимуться влаштувати наступного року на власному полі. Христина Стець, Левко Стек, Артем Лисак, Олександр Бригадир. Наш спорт.